До вашої уваги презентується послідовність дій при наданні домедичної допомоги постраждалим при раптовій зупинці дихання немедичними працівниками. Перед наданням допомоги переконатися у відсутності небезпеки, визначити наявність свідомості, обережно потрясти постраждалого та голосно звернутися до нього. Якщо постраждалий реагує, то йому нічого не загрожує, залишити його в попередньому положенні. Подзвонити до екстреної медичної служби та повідомити про постраждалого. До приїзду швидкої допомоги забезпечити постраждалому належний нагляд. Якщо постраждалий не реагує, визначити наявність дихання за допомогою підручних засобів, наприклад, телефону. Ознаком дихання буде легке запотівання екрану. Якщо дихання відсутнє, розпочати проведення серцево-легеневої реанімації, виконати тридцять натискань на грудну клітку, виконати два вдохи з використанням маски клапану, носової хустинки тощо. При відсутності захисних засобів можна не виконувати штучне дихання, а проводити тільки натискання на грудну клітку. Потрібно змінювати особу, що проводить натискання на грудну клітку, кожні дві хвилини. Припинити проведення серцево-легеневої реанімації до прибуття бригади екстреної медичної допомоги.